Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Сьогодні нічого не роблю, ну майже нічого. Зранку була в місті, е, приїхала по обіді додому, трошки відпочила, е, а, ну, попоралася, це само собою. І на вечір хочу налисників зробити. Тому покажу вам, як я роблю налисники. Багато рецептів бачила, багато хто показував, покажу і я, як я роблю налисники. Налисники будуть і з творогом, і з м'ясом. Таких і таких трохи хочу зробити. Тому дістала з морозилки творог заморожений. І ось поставила відварювати м'ясо. Я роблю з вареним м'ясом. В мене колись невістка, коли ще тільки почала жити з моїм сином, і я кажу, я готую налисники з м'ясом. Мені не подобається з м'ясом, я не люблю. А коли приготувала, то їй дуже сподобалося. Тому я, ну, все время готую, я не, навіть не представляю, як це з сирим м'ясом, а саме з, жар, з вареним м'ясом. І так, беру вісім яєць, це двойна порція виходить. Взагалі порція на чотири яйця. Ну, це буде мені мало, я беру на дві порції. Щось одні тоненька шкірка, другі тверда. Так. Додаю солі щепотку. Додаю цукру, таку чайну ложечку зверху на дві порції. Якщо солодкі, то більше ложу, але це в мене будуть і солодкі, і такі, тому не, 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 не ложу багато цукру. І ложу на порцію, там стакан муки, ну це забагато. Я ложу трошки менше, на дві порції, тут в мене виходить десь півтора стакана. Поступово додаю муку і перемішую.
Не буду показувати, як мішаю, покажу далі. Ось, друзі, така консистенція вийшла в мене. Завжди збиваю яйця із мукою, бо бачила, багато хто показує, що збивають яйця, додають молоко, а потім муку. І потім получаються комочки. У мене, бачите, все однорідне. І зараз потихеньку додаю потрошки молока. На цю порцію десь літр молока треба. Я дивлюся по густоті, коли вже бачу, що ось так поступово додаю. Ось, друзі, таке вийшло, але ну, буду починати жарити, тоді буду дивитися. Може, якщо треба, то ще трошки молочка добавлю. І додаю олії, десь столову ложку. Перемішую і залишаю хвилин на десять, щоб воно постояло. А тим часом м'ясо вже майже готове. Я додаю перець духмяний, пару горошин, перець чорний, солю, я вже посолила, теж не буду показувати вам. І лаврове листячко додаю. Перемішую і даю варитись до готовності. Включаємо газ, гріємо сковородки. Я відразу на три, щоб швидше. Ось так. Капаю по, по капельки олії на перший, на перший раз, щоб не суха сковорідка.
Все. Перемішуємо тісто, бо воно стояло і осідає на, на дно. Ну-ка. Ну, пробуємо перший блинчик. Так, треба трошки додати тут. О, один майже готовий. Так, що у нас тут? Тут ще ні. Трошки додати. Так. Це на цій сковородці добре на, на електричній плитці, коли гарно, е, бачите, тут щось пристало. Коли пов-, повністю поверхня нагрівається, а на газовій трошки незручно на цій. Все, один є. Ось такий, дивіться, гарненький. І слідуючий. Так, що у нас тут?
Тут щось пристав. Так, цей готовий. Ось так. Так. Ось так. А з тим треба подивитися. Трошки пристав. Все, друзі, з тим розібралась. Сподіваюсь, що цей вже не буде прилипати. Таке буває. Так. Тут уже готовий. Тут уже теж. Ці зручніше мені вилкою. Ось так. Ну і так далі. Ну от майже і все. Трошки. І вже, мабуть, годинки з пів, а може й менше. І така кучка налисників вже в мене є. Ну, начинять вже сьогодні не буду, бо вже пізно, вже начинкою буду займатися завтра. М'ясо приготувалося, творог розмерзнеться до ранку і буде то, що треба. Хай ще трошки. От і все.
Всім доброго ранку. Наступний день. Господиня сіла перекусити. Тваринки почекають, коли їм дадуть щось смачненького. Бо так то в них є, але ж хочеться щось смачненького. Ну от, попоралася, трави нарвала птиці, перемила посуд. Поставила холодець, щось нам захотілося холодця, і йду займатися налисниками нарешті. Ну от, порізала на шматочки варене м'ясо і буду молоти. М'ясо перемолола, тепер буду різати цибулю на зажарку. Міленько. Ця цибулька припорчена була, тому пообрізала. Використовую все, щоб не пропадало. Накришила цибульки, зараз іду обжарювати. Поставила сковородку на вогонь, додаю смалець. Можна на вершковому маслі. Я зараз додаю смалець і цибульку. І смажимо до золотистого кольору. Підрумянилася цибулька. Висипаю, висипаю до м'яса, солю, перчу, перемішую. Бачите, воно таке сухеньке виходить.
А тепер беру бульйон, в якому я вчора варила м'ясо, і додаю бульйон сюди. Перемішуємо, додаємо до тих пір, щоб було таке еластичне консистенція м'яса, щоб можна було як паштет мастити, щоб не розсипалося. Ось бачите, таке. Я думаю, що добре. Смакуємо. М-м, смакота. Тепер беремо налиснички і намастюємо м'ясною начинкою. Я отак розподіляю, щоб було на весь налисничок. І закриваю так. Форму можна різну робити, я завжди так роблю. І складаю в лоточки. Якщо вам, ну, там для гостей чи що, то я так беру, відразу застеляю в казанчику дно, ставлю на дно налисничок пустий і масло туди ложу кусочки вершкове. І потім, коли вже все готове, перекладаю шарами масло і налисники. І потім ставлю на маленький вогонь на плиту і протушую. А так як я роблю їсти кожного дня, наскільки нам там вистачить, то я складаю в лоточки, потім достаю з холодильника. Ну, якщо дуже багато, можна в морозилку поставити. Ну, я думаю, нам надовго цих не вистачить, тому ставлю в холодильник і дістаю на тарілочку зверху кусочок масла і в мікроволновку, і, і все смачно виходить. Ось такі налиснички роблю. Ще буду з творогом робити, покажу з творогом. Зробила з м'ясом лоточок, зараз ставлю до холодильника. І будемо готувати із творогом.
Ось творог розморозився мій. Тут, звичайно, багато, трошки забагато, але потім використаю, чи сирники зроблю, чи що. Якщо є родзинки, можна додати родзинок. У мене зараз нема, тому буде без родзинок. Ось так. Додаю дрібку солі. Так, ванільний цукор і звичайний цукор. Хватить. І все перемішую. Ой, пахне смачно. Супер. Ну от, зробила начинку. І тепер роблю налиснички. Можна трикутничками, смужками ріжуть, можна е, теж різати на, на пополам і трикутничками. Ну, я роблю так. По-перше, не витікає, коли буде грітися, все одно солодке, воно витікає сік з нього, так що так буде краще. І складаю також в лоточок і до холодильника. Ну, от і все. Трошки лишилося творога, зараз додам ложку муки та й зроблю сирники. І ось лоточок з творогом налисників. Ставлю теж в холодильник, але зараз, мабуть, ще пожарю сирники, а тоді буду обідати. Покажу. Ну от, друзі, дістала два з м'ясом і два з творогом. Буду в одній тарілочці, я для себе готую, тому ложу зверху по шматочку масла і в мікро- мікрохвильовку. Ну от, розігріла налисники, пожарила сирнички, зробила напій е, ірландський віскі, ми купляли, я показувала. І будемо зараз обідати.
Ось такі налиснички, бачите, в розрізі. Гаряченькі. М-м-м, смакота. Хто обідає, всім смачного. І я буду обідати. Ну і ще на сьогодні хочу закінчити з ікрою. Я їх від, сині відварила, подержала під пресом, тепер почистила. І буду робити ікру із синіх варених. Теж почистила перець, приготувала помідори, цибульку міленько порізала. Зараз все буду пропускати через м'ясорубку, але все окремо. Все пропустила через м'ясорубку, цибулька вже піджарюється, зараз ставлю і це піджарювати. Смажиться цибулька, поставила вже смажити баклажани, поставила помідорчики в каструльки, так хай протушаться. Ну, цибулька вже готова, висипаю в каструлю. Додаю олії трохи і висипаю сюди перець. Теж тушкую все спочатку окремо тушкую. Ну все, томат прокип'ятився, виливаю в каструлю. Перець синій треба жарити до того часу, поки місь волога вийде. Теж вже вологи немає, можна висипати. Баклажани ще, ну, багато в сковорідці, тому поки місь ще хай пару хвилин ще потушкуються. Треба постійно мішати, бо пристають. І сковорідка бажано, щоб була така, щоб не приставала. Ну от вже готові і баклажани. Висипаю в каструлю.
І ставимо каструлю на огонь і тепер тушкуємо все разом. Минут двадцять-тридцять. Продукти всі також беру на око. Саме більше виходить баклажанів, а перця і помідор, і цибулі десь по, по третій, по четвертій частині, десь так. І тушкуємо. За п'ять хвилин до готовності додаємо сіль. При тушкуванні постійно треба помішувати, бо пристає. Ну от і готова наша ікра. Фасуємо по баночках і закриваємо. Ну от, вийшло п'ять баночок. Мабуть, була більше баночка, але я щось побоялася і будемо їсти зараз. До речі, дуже смачна. Можна було більше трошки помідор положити, але і так добре. Взимку відкривається, можна додати чесничку і дуже смачна ікра. Ну і ось розлила холодець. Так що на пару днів буде мені що їсти. І за цей час можу спокійно працювати на городі, все своє робити, що треба, не відволікаючись особливо на їду. Ну, друзі, от і все. Сідає вже майже сонечко. А я вийшла, хочу нарешті покропити свої бур'яни, тому що вони мене вже дістали. А з вами прощаюсь на цьому. До нових зустрічей. Дякую всім, хто додивився. Всім мирного неба, спокою і всього найкращого. Дякую за увагу. Пока.